Доброго дня, дітки! Сьогодні я вас запрошую у казку, але казку не просту, а математичну. Жили собі цар та цариця. Вони керували великим царством, роздавали накази, і була у них донька гарна принцеса. Цар і цариця однаково були добрими і справедливими, але в них були різні вподобання. Цариця полюбляла все тонке, а цар все товсте і широке. Але одного разу всі їхні речі переплуталися, і вони дуже засмутилися. Але ми їм допоможемо. Подивимося на малюнок. Що ми бачимо? Товсті, широкі та тонкі предмети. Давайте дамо тонкі цариці, а товстий і широкі царю. Спочатку візьмемо товсту книжку. Кому ми її дамо? Правильно, царю. Потім візьмемо тонку книжку. Кому ми її віддамо? Так, цариці. Візьмемо широкого товстого пензля. Кому його дамо? Царю. А тонкий пензлик кому? Цариці. Молодці! Впоралися із завданням. Одного разу цар із царицею пішли на прогулянку до лісу та заблукали. Вони кликали на поміч, але ніхто їх не чув. І тоді цар сказав: треба заспокоїтись і поміркувати. І тут із-за кущів вибіг зайчик і каже: я вам допоможу знайти вірну стежину, але зла чаклунка зробила так, що всі стежини поросли ялинками. І для того, щоб чари спали, ми повинні виконати завдання. А завдання полягає в тому, щоб полічити квіти. Подивіться, на малюночку намальовані квіти. Давайте їх полічимо. Одна, дві, три квіти. Цифра 3. А зараз скажіть мені, будь ласка, червона квітка на якому місці стоїть? Так, на першому. А жовта? На другому. А синя? Так, на третьому. Молодці, впоралися із завданням. А зараз злі чари чаклунки розтанули, і цар із царицею бачать стежину, яка веде до їхнього палацу. Давайте допоможемо царю та цариці дістатися до палацу. І з ними пройдемо по стежині. Даю вам хвилинку на роздум.
Так, молодці. Я гадаю, ви всі впоралися із завданням і дійшли до палацу. А цар з царицею теж вже вдома. А на порозі їх чекає їхня донька, гарна пригарна принцеса. А я вам кажу, дітки, до побачення, до нових зустрічей. На все добре.